Ось чудовий день.
Все співає і цвіте, а пізніше
Ніч прийде.
і бувай.
У вічному горнилі пекла під назвою П К чи консолі завжди буде гаряче, але мене ніколи не влаштовувало приймати все на віру, тому вирішив на власному досвіді однозначно з'ясувати для себе і, можливо, для вас, що ж насправді ліпше – персональний комп'ютер чи консоль. Моїм асистентом в експерименті зі з'ясування цієї істини виступив Олександр Чернов.
Привіт! Удвох ми придбали по однієї консолі PlayStation чотири. Чому Сонька, а не Майки? Тут навіть не доводилося обирати і сумніватися. Просто Xbox One належним чином не представлена в Україні і більшість її сервісів у нас не підтримується, тому консоль дрібном'яких ми навіть не розглядали.
Навіщо був потрібен асистент?
Так, дійсно, навіщо?
Ну, хтось же мав змонтувати це видиво.
А, ну тоді я пішов.
Стривай, з тебе ще буде користь. Мені ж треба пояснити, навіщо ми купили дві консолі. Про це в окремому розділі цього ролика, тож додивіться до кінця.
Ну, хучі ж до просвітлення.
Спершу трішки про гроші. P S чотири обійшлася мені у триста п'ятдесят доларів.
Який збіг, мені теж.
Цікаво, що рік тому я купив одну лиш відеокарту джі ті екс дев'ятсот сімдесят за не набагато меншу суму. Звісно, продуктивність мого компа дещо вища за продуктивність четвертої соньки, але тим не менше на ігровий досвід ця різниця не сильно впливає. А от для кишені консоль таки вигідніша за комп'ютер. Після кількох десятків годин, проведених за ексклюзивами P S чотири,
Та з висоти нашого понад двадцятирічного ігрового досвіду на П К.
Угу. І з усією відповідальністю можемо стверджувати, для ігор ліпше за ігрову приставку досі немає нічого. У гранні недоліки П К порівняно із консолями, як це не парадоксально, зумовлені його перевагами. Персональний комп'ютер – це передусім потужний, багатофункційний, робочий інструмент, засіб для накопичення, обробки і виведення інформації. І відеоігри, які доступні на П К з давніх давен, це лише ще одна із багатьох функцій цих найпрогресивніших машин, створених людиною, але не основна, як, наприклад, у PlayStation чотири.
Хоча, звісно, PlayStation чотири не обмежується тільки відеоіграми. Я на ній ще фільми з серіалами дивлюся. А можливість запускати YouTube ролики на консолі за допомогою планшета – це окреме задоволення.
Але повернімося до основної функції консолі. Уявіть ситуацію. Ви закінчили усі буденні справи, вклали дитину спати, відправили жінку читати модний журнал, і перед сном у вас залишилося якихось дві години на власне дозвілля.
Ну, я ось парубкую ще, і у мене чотири години є.
Ага, саме тому ти і обійшов мене у Destiny на три рівні. Т- Так отож, <clears throat> у вас залишилося дві години. Раніше, коли я в такій ситуації підходив до компа і запускав Steam, щоб допройти якийсь розділ у якійсь грі, то часто мене відволікали як не повідомлення від таких же трудяг, які щойно звільнилися і готові потеревенити, то якесь планування на завтра чи сімейна бухгалтерія, а іноді взагалі тупо залипав на якихось новинах чи мемасиках, і мої дві години дозвілля просто зникали в нікуди. На P S чотири, якщо ти захотів гратися, то тільки це ти й робитимеш, бо більше, по суті, нічого й не можна зробити, і від безпосередньої гри тебе відділяють якихось два кліки та кілька секунд завантаження. Тут не вийде альтабнутися, щоби відповісти комусь у ВК, і з текстовими документами не попрацюєш, зате тут шалено зручно саме гратися.
Але ж, бляха, відволікають постійне дзеленькання з телефона чи планшета.
Саня, пошукай у себе режим у літаку або навчися посилати людей в сраку і горя не знай. П К класний для тих, хто любить розбиратися у проблемах, коперсатися у коді і налаштуваннях, хто на дозвіллі наосліп перебирає двигун Урала. Словом, для тих, кому бракує труднощів у житті і хто хоче усе сам контролювати. Консоль – це просто ігрова станція, яка просто запускає ігри і не морочить голову сумісністю, недостатньою продуктивністю чи фіговою оптимізацією.
Хоча віднедавна і ця хвороба почала поширюватися на консолях.
Звісно, не можна заперечувати, що саме через можливість коперсатися і розбиратися пекарі насолоджуються різними спайдерменами на Волгах у верховинах Скайриму чи з легкістю можуть регулювати обсяг пазухи Лари Крофт. Проте мене ніколи не вабила можливість щось змінити у картині, книжці, фільмі, серіалі чи відеогрі.
А от мені завжди хотілося, і саме цим від початку я й займався. Я купу годин потратив на переозвучання відеоігор і перемалювання текстур. Ну, розумієш, хотів гратися з дружбанами, але у них не було комп'ютерів. То я відтворив своїх друзів на комп'ютері у Star Wars Jedi Knight два Jedi Outcast.
Так, так, а потім тобі влучила в коліно стріла, я вже сто разів чув цю історію, не про це зараз. Люблю, знаєте, коли кінцевий продукт не потребує допилювання з боку фанатів, а просто може принести задоволення споживачеві. Саме так і виглядають сучасні відеоігри на PlayStation. Враховуючи вище сказане, ми з асистентом Черновим дійшли до висновку, що безглуздо з'ясовувати, що ліпше, треба просто мати і те, і те, аби не обмежувати себе ні в роботі, ні в гранні.
Farewell, my love, we'll be together soon.
Перед придбанням консолей ми добряче наслухалися про те, що на PlayStation чотири немає в що гратися. Мовляв, не випускають ігор для цієї миловарні. І справді, бібліотека Steam налічує понад сім тисяч різноманітних ігор, а на P S чотири доступно в рази менше забавок.
Однак не забувайте, що Steam наповнюється іграми з дві тисячі четвертого року, а крамничка четвертої Соньки не повні три роки.
І навіть серед цих нещасних двох тисяч ігор на P S чотири ми знайшли кілька ексклюзивів, сумарно на кількасот годин цікавого нам контенту, чого має вистачити принаймні на рік, доки не повиходять більшість ексклюзивів, які почали розробляти на початку цього покоління консолей.
Ну, я, наприклад, вже все попроходив і не маю у що зараз гратися.
Це тому, що ти досі парубкуєш і маєш забагато часу. А ще ж є мультиплатформа і не так багато інді-шлаку, адже відбір у Sony ще доволі жорсткий, у них же немає дотки і вистачає людей на модерування крамниці. Оцей аргумент ми спершу вважали за істину, але зараз бачимо, що не так уже й дорого. Справді, повні ціни на свіжі великі ігри захмарні для вчорашнього знижкофіла Стімомана. Однак у P S Store постійно відбуваються розпродажі і миттєві знижки на відносно свіжі ігри, річної давнини, наприклад. А ще стаються великі ярмарки щедрості влітку і взимку. Словом, усе як у пекарного панства, хіба що нема бандлів за долар. Знижки сягають сорока-вісімдесяти відсотків, і найцікавіше те, що купувати ігри можна на двох. Навіть якщо ви придбали мультиплеєрну гру, то ви все одно зможете запускати одну ліцензію на двох консолях одночасно і грати одне з одним у мережі, чого на П К поки що не реалізували. До прикладу, на двох за Destiny з усіма прийдешніми і наявними доповненнями ми заплатили не тисячу п'ятсот гривень повної вартості, а по сімсот п'ятдесят. Uncharted чотири по чотириста п'ятдесят гривень, а комплект Heavy Rain плюс Beyond Two Souls по двісті сорок. І підписка P S Plus теж ділиться на двох. До речі, якщо вона у вас є, то щомісяця можете отримувати по дві гри безкоштовно, у які ви зможете гратися доти, доки активна ваша підписка.
На словах цікаво, а насправді хороших ігор донедавна не роздавали, і анонси роздач збирали більше дизлайків, ніж лайків. Однак нещодавно Sony переглянула свою політику лояльності до підписників і замість того, аби відлякувати їх, вже подарувала космічний екшен Rebel Galaxy, загрозливу і вбайливу екшен-ролівку Lords of the Fallen і поетичну мандрівку Journey. Сподіватимемося, що й надалі японський платформотримач тішитиме своїх відданих прихильників.
А взагалі ця підписка – це платня за мультиплеєр, що з біса дивно. Але Sony платформотримач і може собі таке дозволити, як би нам це не подобалося.
Крім того, на P S чотири досі існує вторинний ринок, тобто придбані диски з іграми можна перепродавати і обмінювати на інші диски. А оскільки я невеликий фанат перепроходження забавок, пройшов і забув, то можливість задешево зіграти у щось нове для мене на чужому диску, чи придбавши одного разу диск за повну вартість кілька разів його обміняти на інші диски, це дуже вигідно і навіть дешевше і простіше, ніж на П К.
Словом, народ, якщо маєте PlayStation чотири диски, звертайтеся, придумаємо, на що їх обміняти. В нас їх теж вже є.
Два. Тобто, зрозуміло, стосовно вартості ігор усе сильно перебільшено. Це цілком по кишені пересічному тридцятилітньому геймеру. Словом, якщо ви дорослий дядько, який не втратив тяги до відеоігор, але цінуєте свій час і нерви, то ліпшого за відеоігрову консоль наразі годі шукати.
Як ми.
Це простий і доступний спосіб зануритися у сотні і тисячі годин захопливого грання. Це жодним чином не альтернатива персональному комп'ютеру,
Від якого ми не закликаємо нікого відмовлятися.
а лише потужне розширення багатства вашого дозвілля. І якщо у вас велетенська квартира зі здоровенним телевізором, то можна подивитися у бік PlayStation чотири Pro, яка і чотири ка підтримує, і H D R може,
Вдамо, що ми знаємо, що воно таке.
і коштує чотириста баксів. А якщо ви поважний студент із обмеженою житловою площею і толіком з куценькою діагоналлю, то тут допоможе PlayStation чотири Slim, яка може усе те саме, що й звичайна консоль від Sony, але коштує триста доларів і займає менше місця. Ваше невдоволення нашою рекламою Sony просимо викладати у коментарях під цим видивом. А для вас працювали Олекса Мельник та Олександр Чернов. Більше про PlayStation чотири та ігри до неї шукайте у спільноті PlayStation Україна, посилання на яку можете бачити на екрані та в описі до цього видива.
Ох, що за чудовий день! Ти мене не покидай, ти мене не покидай.
Велич очікує.